Привіт! Сьогодні я покажу, як правильно очистити AMS-систему принтерів A1 та A1 Mini, якщо вона забруднилась та почала некоректно працювати. Ця процедура допоможе вам відновити точність і стабільність друку. Тож, давайте перейдемо до покрокової інструкції, щоб ваш принтер знову працював як новий. Перший крок – відкручуємо два гвинти на видимій часті блоку AMS. Вони легкопомітні і тримають основний блок на місці. Потім ми знімаємо верхню кришку, щоб отримати доступ до третього гвинта. Цей гвинт знаходиться під кришкою, і без його зняття ми не зможемо повністю відкрити механізм. Далі дістаємо механізм блоку AMS. Для цього потрібно натиснути на штекер, щоб акуратно його зняти. Будьте обережні з дротами, щоб не пошкодити їх. Потім звільняємо подаючий ролик, використовуючи маленький шестигранник, який йде в комплекті з принтером, і здвигаємо вал, на якому він обертається. Це дозволить нам легко зняти ролик для подальшого очищення. Перейдемо до очищення механізму. Беремо нашу щітку та стиснене повітря і ретельно очищуємо всі деталі від пилу, залишків філаменту чи іншого бруду. Це дуже важливий крок для відновлення роботи AMS-системи. Далі встановлюємо ролик назад на вал та обережно задвигаємо його на місце. Тут важливо переконатись, що всі деталі правильно закріплені. Не забуваємо під'єднати штекер перед фінальною збіркою. Це забезпечить правильну роботу AMS після нашого очищення. Збираємо механізм у зворотному порядку. Для того, щоб надіти пружину на її місце, використовуємо пінцет. Це допоможе встановити її більш точно та зручно. Далі закручуємо три гвинти, два спереду та один на платі. Перевірте, щоб усе було надійно закріплено, та закрийте захисну кришку, щоб завершити цей процес. Ось і все. Ваш принтер готовий до роботи, і AMS-система знову буде працювати коректно. Пам'ятайте, регулярне обслуговування – це запорука якісного друку. Дякую, що були з нами. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, щоб не пропустити нові корисні відео. До зустрічі!